Саме тут, на вулиці Річковій, на початку повномасштабного вторгнення Росії від бомбового удару зазнали пошкоджень декілька десятків будинків. Наразі люди самотужки відновлюють свої оселі. Хто заможніший, справляється краще, однак, на жаль, в Білій Церкві є й такі історії. Доброго дня! Пані Раїса живе одна. Каже, того ранку вибух застав її у своїй кімнаті.
І розриваються вікна, відкриваються на всю, тюлі до потолка, штори. І мені на ладоні летить стекло. Якби мене порізало, я б жива не осталась, бо в мене сахар високий.
Того дня на місце події виїхало чимало місцевих чиновників. Як водиться, почали обіцяти золоті гори постраждалим.
Підбігли, міліції було повно, мер города був. Скоро визвали, мені укола сердечного поставили, сказали, не переживайте, все буде мер. Сказав, що все буде добре, все зробиться, все буде добре, не переживайте.
Однак з тієї пори ані пані Раїсі, ані жодному з тих людей, з якими ми спілкувалися, місцеві чиновники так і не допомогли.
Бо без вікна не буде ж сидіти в хаті.
Ну да.
То мусив ставити своє вікно.
На відновлення пошкодженого житла в області є своя бюджетна програма, однак і в міста мають бути кошти на дані цілі. Як повідомив міський голова, це приблизно 14 мільйонів гривень. Але, як каже наша героїня, чиновники чекають, поки люди самі вкладуть кошти у ремонти.
Вітера поламалися від вибуху, треба їх міняти.
Таку інформацію їй озвучив один із членів комісії, що оглядала її будинок.
Багато людей поставили вже вікна і ждуть гроші з государства. То ми вирішили так, якщо це у вас 5 вікон пострадало, значить на 3 вікна ми вам чи на той год, чи на слідуючий год дамо. От, у мене телефон навіть записаний є, я все позаписувала. Ми дамо гроші, а вже вставлять будете за свої і два додавлять за свої.
До речі, в акті огляду зазначено 5 вікон та двері, але пошкоджено в будинку ще й дах. Варто сказати, що не досить зрозумілою є робота комісії. Комусь складають акт огляду чиновники, а комусь за кошти бюджету замовляють огляд у сторонніх організацій. Два таких огляда вартували міському бюджету більше 120 тисяч гривень. За ці кошти можна було поставити і вікна, і двері у кількох постраждалих будинках. Але вже майже півроку шибки у будинку пані Раїси залатані плівкою та агроволокном. Допомоги тут дочекалися лише від волонтерів. Це я бачу ваші ці 5 вікон, вони поліетиленом заклеєні. Це хто вам робив?
Волонтери в той же самий день. Прийшли, ой, молодці, дуже молодці, стекла всі мішки винесли, успокаювали, не плачте, ви ще хорошо відстрілялися і все таке. А я плачу із-за того, що в мене грошей немає і що я одна.
Тож поки залишається чекати коштів від області. Але якщо їх не надійде, міська влада обіцяє зробити ремонти своїм коштом. Однак наскільки затягнеться цей процес, невідомо. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».